Всім добрий день. Хто хоче дома, щоб курі неслися, відкриваю секрет. Зерна давайте менше. Давайте зимою, якщо є, що? Правильно, трава. Будуть вони їсти траву, будуть у вас яйця кожен божий день. Зерно — це зерно. От зерна куриця що? Жирніє. А від трави нет. Давайте трошки і пшенички в день, давайте і травички в день. І у вас все буде хорошо. І яєчка будуть. А у кого петухи білі є, буде гарне м'ясо, жирніше трошечки. Я сьогодні зробив маленьку уборочку. Навіть білого пісочка везде. Короче так, щоб всі знали, кого трава є, рвіть побольше, не жалійте. А в кого трави нема, беріть сусідів. Отак. Капусту не давайте, якщо в когось там листя є. Не треба. Курочка каже правильно, бо капуста, вона до хорошого не приводить. А травичка зелена ще зимою, представте, є. Хай кушають. Щоб було побольше яєчок сьогодні. Я надіюсь на їхню дружбу до мене. Бо я і так як стараюся їм саме лучше зробити. І білий пісочок, і гаряча вода, і макуха, якщо там попадає, забираю у корови трошки там кину півжменьки нім, щоб їм було набагато добріше. Ну, це так. Мені подобається, мабуть, курочка. Це ось чорненька стоїть з біленькою шиєю. Вона сама лучша мама на світі. Ось що гарна курка стоїть. Ідеальна я просто. Ну, по поводу яєчок не скажу, бо не знаю, є чи нема в неї. Ну а так, кого травичка є, побольше кидайте, не жалійте. Так, що ще таке розказати? Звісно, зимою яйців менше стає, бо зима приходить, самі знаєте. Ну, а буває таке, знаєте, що зимою яйці більше, ніж літом.
Літом усе кидаєш, і травичку зелену, і там якийсь буряк перегнив, да, кабак якийсь перегнив. Ну, якась там закатка погана, теж викидаєш. А зимою що ти їм даси? Зерно і все. Юрій Цезарь гукає. Юра, я чую, да, дорогой, скоро я до тебе прийду, не переживай. Ставте підписки під канал. Будемо виходити набагато краще, якщо будуть підписки. Будемо більше розказувати на відео. А так, всім хорошого дня. Вже вечора скоро. Годуйте тільки травою зараз. Ну, а зерна давайте трошки менше. Бо послухайте мене, мій совет. Бо я вже знаю, я вже їх вивчив капітально. Бо ми без курей, як кажуть, пропадемо. Бо яйця — це полезно. А як їх немає, йдеш в магазин, а вони стоять бешені гроші. Піднімаються ціни на глазах. М'ясо росте, яйця ростуть. Що далі буде, звісно, ми не знаємо. Ну, нічого страшного. Майте своє, і буде у вас все хорошо. У кого дома є петушки, ріжте, буде м'ясо. У кого будуть курі, ой, курі вдома у кого є, будуть яєчка. Всім щасливого вечора. Дивіться мій канал. Ну, що я можу ще сказати? Большое спасибо всім, хто підписався. Большое спасибо, хто ставив лайки. Большое спасибо, хто дивиться мене за границі. Я вже знаю. Дуже спасибо, бо мені дуже це приємно, що дивляться люди. Бо комусь це потрібно. Комусь люди живуть, знаєте, в городах, а в них таких нема нічого. Що там у них є в городах? Один балкон і все. Бо я в городі їздив, знаю, що там дуже плохо. Ніде не вийдеш, ніде нічого вийдеш, везде дорога, везде постройки, більше нічого немає. Нема там такого щастя, як вдома. Курей, курі, качки, свині, да, там телята, корови, індюки в когось може є. Село набагато краще, чим город. Це 100%. Юрій Цезарь, я чую. Юрій Цезарь мене визиває. Буду прощатися. Всім бажаю ще раз веселого вечора.